Так, малючковий лотик невеличкий, двадцять три двадцять дев'ять, такі м, вісімдесят шостий розмір, типу льон, такі легесенькі брючки на літо. Так, шортики дев'яносто вісім, я вже модельки не розкриваю, ви вже знаєте ці модельки, всі подивилися. А, просто ск- назву а, й- е, розміри. Значить, це у нас один-два місяці. А, сукня з шортиками сімдесят чотири, шортики вісімдесят шість, а ромпери з шортиками зроблені вісімдесят розмір, дві одинички. А, бодік на короткий рукавчик з шортиками в рубчик вісімдесят розмір, платтячко дев'яносто другий розмір, вісімдесят шостий, дванадцять вісімнадцять лосінки, штанішки такі ще одні на шість дев'ять е, комплект, мом такі класні, дев'яносто другий розмір джинсики. Так, це у нас на, напевно, десь на чотири рочки штанята, двадцять четвертий розмір, двадцять другий босоніжечки, а, дев'ять дванадцять. Тут шапульки у нас, шапульки вже не називаю, там різні розміри будуть. А, ще одна шапочка і шапочка. Костюмчик такий сімдесят четвертий, вафелька йде з шортики, футболочка. А, вісімдесят шостий лосінки, вісімдесятий легесенькі шортики. А, ком-, ці комплектики йдуть чотири-шість місяців, три в одному, рубчик, дуже класний екокотончик, шапочка, штанішки, дивіться, дивіться, як тут круто зроблено. І на два чотири. Далі пісочник такий, е, дев'ять-дванадцять місяців, штанішки два-три рочки, хлопчик легесенькі, е, класні, бодік дев'яносто другий, бодіки на короткий рукавчик, рубчик дев'яносто другий, костюмчик рубчик вісімдесят шостий, е, костюмчик легесенький, такий дихаюча тканинка на, е, вісімдесят розмір шортиками і сімдесят четвертий. Далі такий шість-дев'ять місяців, теж це кокотончика, дуже круті ці комплекти з шапульками. Дуже це прикольна штука, мені подобається. Так, один-два роки, е, два-чотири, шапульки два-чотири з снутиками, зі снутиками вісімдесят шостий розмір, рубашечка така на короткий рукавчик, е, чоловічки вісімдесятий розмір, штанішки дев'яносто другий розмір, дівчинка, літні такі трикотажні тоненькі, півтора-два рочки футболочки, на півтора-два рочки футболочки, костюмчик шість одиничок, дві майки, дві футболки, двоє шортиків на дев'яносто восьмий розмір, вафелька вісімдесят, а, бодіки комплект з двох одиничок два-чотири місяці, футболочка шість-дев'ять місяців. Ще ось такі бодіки у нас ідуть на вісімдесят, дуже класний органічний котончик, бодік, сукня з шортиками такими, шістдесят другий, сімдесят четвертий, ромпери, класний рубчик. Це комплект дві футболочки, двоє шортиків, костюмчик один-два. Далі сімдесят чотири, ще один комплект на вісімдесят шостий, шість одиничок, є ще на два-чотири кепочка. Так, і такі оці класні комплекти, костюмчики, такі тоненькі, шапуля йде і такі комбінезончики. вісімдесят шостий розмір і на сімдесят четвертий розмір. Така краса. Ось такий лотик. Замовляйте.